Ми плануємо випустити взагалі новий додаток. В цьому році ми впроваджуємо діджитал-скіпас. Телефон не треба доставати, ти підходиш до турнікету, він автоматично відкривається.
Ура!
Е, да.
<laughs> Це супер клас. Просто я бачу проблему останніх років в тому, що немає снігу.
Погода може зіпсувати е, плани, курорт не зіпсує враження. Маркетинг відповідає за все. <laughs>
Всім привіт! Мене звуть Валерія Лавська, я маркетинг-директор агенції «Promodo». В подкасті «Додана цінність» ми спілкуємося з маркетинг-директорами про їхні команди, задачі і виклики. Є дві речі, які я люблю в зимі. Перше – це Різдво, друге – це сноуборд. <laughs> Тому Буковель для мене просто місце сили вже багато років, і я дуже рада, що сьогодні в мене в гостях Василь Сімоненко, маркетинг-директор «Bukovel». Привіт!
Привіт, привіт.
Дуже рада тебе бачити.
Е, дякую за запрошення.
Стандартно завжди починаю з єдиного питання. Розкажи, будь ласка, яка в тебе команда і, власне, які в них зони відповідальності?
Команда маркетингу побудована таким чином, щоб е, більшість запитів ми закривали всередині. Е, так ми, ну, тому що ми більше е, розуміємо наш продукт, ми більше розуміємо потреби нашого клієнта. Е, через це ми більш ефективно комунікуємо, е, там закриваємо певні задачі. На зараз в маркетингу двадцять людей. Е, є два бренд-менеджери, є е, два діджитал-маркетологи, які відповідають за різні напрямки. Є спеціалістка по комунікаціям, піар-менеджер, є чотири ес ем ем-менеджери, які відповідають за різні напрямки, чотири графічних дизайнери, керівник спонсорських та партнерських проєктів, яка закриває питання колаборацій, співпраці з різними брендами. Є менеджер з виробництва, яка закриває нам питання там десь щось виробити, надрукувати, щоб воно фізично відбулось на курорті. І є керівник клієнтського сервісу, тому що клієнтський сервіс підпорядковується і входить в структуру маркетингу. Тут я не беру до підрахунку людей, які працюють в цьому клієнтському сервісі, але саме керівник – це наша частина команди, тому що підтримка клієнтська – це важлива маркетингова складова, яка впливає на те, як гості відчувають і споживають курорт.
Якщо ми, наприклад, говоримо там, не знаю, про e-commerce, мені зрозумілі зони відповідальності, от що у вас за задачі. Якщо ми говоримо про Буковель, я розумію, окей, сайт, е, окей, все, що стосується бренду, чим ще ти займаєшся, тому що ми от перед записом говорили, ти кажеш там і подумати про ялинку. Тобто це теж входить в обов'язки маркетингу?
Так, тому що це те, як буде виглядати курорт, які емоції він буде додатково давати тим, хто приїхав на курорт, і тому, да, ми за це <laughs> відповідаємо. Команда на зараз там це двадцять людей, ми в пошуку ще на зараз двох людей, це менеджер подій, тому що ми хочемо додавати більше інфоприводів, якихось фестивалів, спортивних івентів. Ми хочемо створювати Цікаві колаборації, події, кінофестивалі, музичні фестивалі, виставки, для того, щоб люди, які приїжджають на курорт, мали більш різноплановий досвід.
А які в тебе в команди основні кей пі ай?
Тут би я розділяв, тому що е, є кей пі ай верхнього рівня, ну це по факту наповненість курорту, да, відвідуваність курорту, е, продажі в конкретному бізнес-юніті, е, бронювання готелів, е, продажі в аквапарку. Є маркетингові кей пі ай залежно від задач, це і сі пі ей, і рой, і коефіцієнт конверсії, е, там десь охоплення. Є бренд кей пі ай, тобто впізнаваність, бажання до відвідування.
Вони в тебе так, як в класичному бізнесі, все каскадується з основної бізнес-цілі.
Так, так, від, від бізнес-цілей.
Давай поговоримо про маркетингові канали. Дуже цікаво, як в тебе побудований бюджет, який розподіл між каналами.
В нас є плановий бюджет, е, операційний, можна так сказати, який забезпечує нам стабільну присутність в тих каналах, де потрібно, для того, щоб гость, клієнт, який планує свій відпочинок або розвагу, е, зміг його зручно там придбати. Тут більшу частку забирає перформанс на себе, в меншій складовій це створення відео-фото-контенту, тому що курорт – це про емоції, і треба це показувати.
Перформанс, ти маєш на увазі прям всі тотал канали, чи там здебільшого, там, не знаю, вісімдесят відсотків це все-таки буде пі пі сі, а сі о-шка там менше-менше.
Я би сказав, що десь сімдесят відсотків це пі пі сі, там є і таргет, і частина це сі о-шка.
Угу.
Це і написання, і оптимізація, і закупівля посилань. Щодо другої частини бюджету, це інвестиційний бюджет або проєктний бюджет. На наступний рік ми запланували доволі великі зміни. Вони стосуються і сайту, і додатку, тому що ми усвідомлюємо, наскільки там складний наш сайт в поточній реальності, і ми хочемо, щоб він був зручним і по навігації, і по комунікації, нативним. Щодо додатку, то ми плануємо випустити взагалі новий додаток.
А які в ньому функції будуть, якщо не секрет?
В нашому баченні сайт – це про тих людей, які ще не були на курорті і хочуть там перший раз щось забукати, або придбати там квиток в аквапарк, або придбати туристичний похід собі, або прочитати про інфраструктуру курорту. Додаток же – це більше про тих, хто вже знає курорт, і додаток буде закривати питання перебування на курорті. Там буде навігація зручна для каталки, так і для пішого.
Можна буде побачити, де можна зустрітися, під яким підйомником. <laughs> Це для мене, знаєш, постійна проблема.
Дивіться, да, ми як маркетинг звертаємось до айтішки і просимо це впровадити. Це реально. Ну, ай ті завжди нам відповідає, що нема нереальних речей, проте, ну, це доволі складно, але ми працюємо над цим. Ми зараз на цей сезон ми вже залучаємо окремий додаток по навігації по трасам, по їх складності. На наступний рік в новому додатку ця карта буде вже інтегрована, плюс ми додамо окрему навігацію. В цьому році ми впроваджуємо Digital Ski Pass, тобто купуєш скіпас в додатку, телефон не треба доставати, ти підходиш до турнікету, він автоматично відкривається.
О, ура!
Е, да.
<laughs> Це супер клас.
На наступний рік в новому додатку ми прям хочемо, щоб е, е, будь-хто, хто приїжджає, міг обрати, який настрій, вид відпочинку він хоче, і під то була певна фільтрація і підбір атракцій і розваг, які підходять от під цей настрій.
Дуже круто. Мені цікаво поговорити ще про е, не застосунок, а сайт більше, тому що велика частина – це ваш сайт як букінг, там, де можна забронювати готелі. Я в минулому році, до речі, перший раз жила прямо в готелі «Bukovel», і бронювали ми якраз через офіційний сайт. Як е, готелі попадають до вас у вибірку, як побудована система всередині, тому що, наприклад, на букінгу я знаю, що є динамічні ціни, тобто різні ціни можуть показуватися різним юзерам за різних поведінкових паттернах. Я розумію, чому це робить букінг, тому що він величезний, у нього є такі можливості. Чи є таке у вас? І як, за яким принципом ранжуються готелі у видачі на першій сторінці?
Сайт частково закриває потребу як букінг-платформа за рахунок інтеграції. Тобто в нас на сайті є ті партнери, з якими є і побудована пряма інтеграція для того, щоб ми бачили кількість вільних місць, актуальну вартість. Це ранжування відбувається за, на перехресті ціни, вільності і рейтингу.
Угу.
Для того, щоб мати представленість на нашому сайті, потрібно просто з нами запартнеритись і побудувати інтеграцію. В нашій стратегії ми не передбачаємо готелі, які знаходяться поза межами курорту. Якщо ж казати про загальну стратегію як букінг-платформи, то ми чітко розуміємо, що готель тільки один конкретний запит – де зупинитись. Курорт – це багатогранна історія, більш цілісна, і пожити, і поїсти, покупатись, покататись, там сходити в похід. Тому наша стратегія в тому, щоб робити досвід зручним і цілісним. Ми не фокусуємось на тому, щоб стати букінг-платформою, там розвивати цей напрямок. Нам більш цікаво, щоб користувачам було зручно.
Друзі, я хочу запросити вас на свій авторський курс «Діджитал-маркетинг для онлайн-магазинів Promodo Academy». Цей курс створений для власників онлайн-магазинів, інстаграм-магазинів, які планують запустити свій сайт, або керівників маркетингу, що хочуть працювати в e-commerce. Там ми говоримо мовою директора. Наша основна ціль, щоб ви зрозуміли, як об'єднати всі діджитал-канали в синхронну екосистему, яка буде працювати на прогнозований прибуток. Не дивлячись на те, що курс мого авторства викладати я не буду. Для цього я запросила топових експертів ринку. Зокрема, викладатиме Head of Digital та онлайн-продажів Intertop, Team Lead Retention MoDAU, маркетинг-директорка Алло та топові спеціалісти Promodo, які вже роками розвивають найкращі онлайн-магазини України. В кінці курсу ви створите готовий маркетинговий план на двадцять шостий рік для свого сайту або партнерського проєкту, якщо вашого сайту ще немає. З промокодом «Додана цінність» ви отримаєте десять відсотків знижки. Всі деталі в описі під цим відео. Мені цікаво, як зараз виглядають основні сегменти вашої аудиторії. Матеріали, які я читала, ви здебільшого пишете, що у вас фокус на сім'ях, тобто це люди з дітьми. Але очевидно, що основних сегментів декілька. Розкажи про них, будь ласка.
Їх прям багато <laughs> насправді, тому що е, курорт перестав бути суто зимовим.
Ага.
Е, він е, в кожному сезоні є своя аудиторія, десь вони перетинаються. Е, якщо зима, то це можуть бути сім'ї і з дітьми, і без дітей, пари, які просто катаються, хтось як супроводжуючий, тобто за компанію просто приїздить і е, будує свій е, відпочинок по-іншому, ну, тому що просто не катається. Якщо казати про літо, це більш сімейний відпочинок, більше, більше сімей з дітьми, е, тому що багато, ну, доволі багато дитячих розваг. Є окремо люди-дослідники Карпат, які ходять в туристичні походи, рафтинги і, і так далі. Якщо казати про осінь, то це люди, які хочуть просто перемкнутись від поточної реальності. Хтось приїздить просто попрацювати в іншому середовищі з іншим бекграундом, хтось просто хоче відпочити і чекає, коли на курорті стане менше людей, для того, щоб бути в такому більш спокійному настрої.
Ти якраз частково відповів на моє наступне питання якраз про е, виклик сезонності, тому що ти зараз кажеш, що Буковель перестає бути зимовим курортом і стає ціло...
Ну, він вже перестав фактично.
Ці, да, да. Просто я бачу проблему останніх років в тому, що немає снігу і для європейських курортів, і для <laughs> українського Буковеля в тому числі. Це великий виклик, і треба придумувати дуже багато активностей для того, щоб люди не, не, силь-, не так сильно засмучувалися.
Ми маємо досить потужну систему осніження, і нам достатньо там не сильно великого мінусу для того, щоб генерувати достатню кількість снігу. Звісно, є питання поточної реальності, там вимкнень світла, ми теж під, під неї підпадаємо, ми не є виключенням, але ми підходимо до цього трошки по-іншому, тому що ми розуміємо, що погода може зіпсувати е, плани, курорт не зіпсує враження, тому що курорт на зараз досить багатогранний, е, і поза каталкою може існувати, ну, і існує багато різних сценаріїв е, твого відпочинку.
Я ще повернусь трошки до каталки, там, де мені теж в тому числі цікаво. Цікаво, хто займається визначенням, які траси треба задувати першими, да, для того, умовно, якщо немає просто природнього е, снігу.
Ми виходимо з огляду на те, яка складність траси, яка її зручність з точки зору підйомників і інфраструктури самого курорту, тому що є траси більш віддалені, є більш наближені. І загалом траси побудовані так, що ти можеш піднятися на перші, на першому підйомнику, а виїхати там умовно на сьомому. Вони всі пов'язані між собою. Вибір падає на перетині того, щоб між трасами можна було пересувати, щоб вони були зручні для різного рівня катання, тому що ми не можемо задути там всі складні траси і сказати, ну все, катайтесь. Ми намагаємось втримати оцей баланс для того, щоб і між трасами можна було пересуватись, вони були різної складності і вони були зручні для того, щоб з центру курорту можна було підніматися в різні боки.
До війни у вас було дуже багато іноземців, зараз, очевидно, менше. Проте я досить часто, ну, там, в минулому році чула іноземну мову. Причому це була не польська, мені здається, угорська, я не, не впевнена. Хто з іноземців зараз приїжджає в Буковель і чи є у вас якісь стратегії залучення іноземців зараз під час повномасштабної війни?
До початку повномасштабного вторгнення іноземців було досить багато. З початком війни вони майже зникли, і від року до року ми бачимо позитивну динаміку в їх поверненні. До нас звертаються з Молдови, з Румунії туристичні агенти, які хочуть з нами працювати. Це означає, що запит є до відвідування курорту. Вже в цьому році ми будемо приймати участь в туристичній виставці, і це початок нашої стратегії презентації курорту на світовій, світовій туристичній арені. Ми вважаємо і переконані в тому, що, ну, курорт достойний і Його треба показувати.
А що це за виставка? Як вона виглядає?
Це туристична виставка бі ту сі в Румунії, яка відбудеться чотирнадцятого-шістнадцятого листопада.
Що ви там, ви презентуєте просто свої курорти, чи як, як воно виглядає? Не, не можу зрозуміти.
Це не виставка, куди приїздять туристичні агенти і підбирають курорти і там партнеряться. Це більше бі ту сі, тобто це люди, які шукають собі, куди можна поїхати. Румунія є доволі близько до нас, і ми маємо багато румунських туристів. Ми хочемо там презентувати курорт як всесезонний. Ми хочемо нашу стратегію триста шістдесят п'ять донести до румунської аудиторії і розказати про те, що курорт класний і взимку, і влітку, і восени, і навесні. От. Ну і сайт наш першочергово і завжди будується на чотирьох мовах: українська, англійська, польська і румунська.
Це, це дуже цікаво.
Плюс ми допрацьовуємо сайт зараз з точки зору збору і обробки персональних даних для того, щоб ми могли просуватись в Європі безпечно.
Пам'ятаю, перший раз приїхала в Буковель в дві тисячі вісімнадцятому році, не так давно. Я пам'ятаю, не знаю, у нас там з друзями було зробити якусь класну фотографію, щоб тебе репостнули на сторінку Буковеля. <laughs> Це такі були міні-цілі, знаєш. Ти сказав, що у вас три ес ем емщика в команді, чотири, і у вас in-house закривається повністю цей напрям. Можеш трошки розказати про вашу стратегію, тому що у вас досить багато ю джі сі, він супер класно, нативно, як на мене, працює. Що ви робите в ес ем ем?
Варто зазначити, що Інстаграм там або Інстаграм, Фейсбук – це одна, один з медіаканалів, який висвітлює частину стратегії загальної курорту. Наша стратегія, якщо говорити в рамках Буковелю, то наша стратегія – це закохувати в курорт, показувати його різноманітність, розповідати про те, що він для всіх. Тому що він буває дуже різний і від сезону, і від настрою, і від того, що на ньому є. І ю джі сі є великою важливою складовою, бо ми, ну, справді тішимось, коли отримуємо відмітки про згадки, і частину ми репостимо, бо якщо ми будемо репостити все, то це перетвориться в просто в ю джі сі стрічку неконтрольовану. Але нам дуже подобається, ми супер вдячні за це.
У вас фокус на Інстаграм чи зараз Тікток, наприклад?
Ми започатковуємо роботу по TikTok. Інстаграм, да, був основною і на зараз є там одною з основних соціальних платформ. Проте ми не, не відпускаємо якби історію з TikTok. Десь за пару тижнів має з'явитись TikTok Буковеля, який в певній мірі буде розкривати цю ж стратегію е, курорту.
О, Я знаю, коли ви працювали над Мавкою, ну, над, над промоушеном Мавки перший рік відкриття, ви залучали багато інфлюенсерів. Чи мені так здалося? У вас такі тактичні були активації з інфлюенсерами, чи працюєте ви на постійній основі з інфлюенсерами?
Так, ми працюємо з інфлюєнсерами доволі постійно, більше підбираємо під задачі, під конкретні, тому що ми завжди, ну, задаємо собі в маркетингу питання, щоб що. Ну, щоб що ми отримали на виході. І це не питання просто отримати охоплення, це питання розкрити ту чи іншу складову, або розвіяти якийсь міф, або пропрацювати там якийсь конкретний запит.
У мене було питання, яке не суперсильно, можливо, стосується маркетингу, але особисто мене воно завжди цікавило. Це радіо в Буковелі. Раніше були партнери. В цьому році, в минулому році я не пам'ятаю рекламу партнерів, але пам'ятаю, що там звучало дуже багато каверів на відомі пісні, плюс українські пісні, і, і інколи е, прям оригінали якихось пісень від, не знаю, Океан Ельзи. У мене склалося враження, що це в тому числі така відповідь на якусь економію на авторських правах, але, можливо, я не права. Можеш розказати, якщо знаєш, як працює радіо?
Радіо – це один каналів, який закриває і фонову трансляцію настрою, скажімо так, і якісь прояви наші або партнерські. Так, дійсно, з війною ми змінили підхід. Ми працюємо з ліцензійною компанією, яка закриває нам авторські права. Проте ми для себе визначили, що пісні і контент має бути тільки український, що ми не використовуємо треки і пісні з агресивним контекстом. Вибірка дуже звузилась, і тому з'явилось більше каверів. Тобто тут не питання економії, а питання в тому, що ми самі собі цю воронку звузили, і тому ми просто розбавляємо контент, щоб він був різноплановий.
Чи є можливість у українських музикантів потрапити на радіо Буковель?
Є, звісно.
Як це зробити?
Звернутись до нас.
Клас. Це теж ваша зона, зона відповідальності. <laughs> Супер.
Маркетинг відповідає за все. <laughs>
Я ще хотіла поговорити про колаборації. В минулому році, наприклад, я пам'ятаю, на не пам'ятаю, на якій гірці, це моя завжди проблема, але неважливо, була, був спуск Binance, там, де ти, типу, проїжджаєш на якусь максимальну швидкість і отримуєш якісь коїни. В крипті. Розкажи взагалі про вашу стратегію колаборацій, великих, маленьких, як ви це плануєте, чи планується в цьому році щось цікаве?
Так, ми плануємо, і тут може бути е, два сценарії. Е, перший, коли до нас звертається е, бренд, який хоче з нами вступити в колаборацію, і з якимись своїми пропозиціями, що ми пропонуємо там зробити оце, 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 і ми вже зважуємо, чи воно лягає в контекст курорту, чи воно лягає в контекст наших цінностей, е, і там технічних рішень. Інша історія, коли ми самі щось придумаємо, ми йдемо там до якогось бренду і кажемо, от у нас є така ідея, давайте заколабимося і зробимо. У нас є керівник спонсорських і партнерських проєктів, все це йде через неї, все дуже різно. Ну, тобто, в форматі Binance це була там точкова співпраця і їх ініціатива спільно з нашим якимось рішенням. Чи буде щось на цей рік? Щось буде, поки не можу сказати, тому що ми в процесі узгодження і підписання. Все можна буде побачити на курорті.
Да, мені ще було цікаво поговорити про такий а, маркетинговий хід останніх років багатьох-багатьох відомих курортів. Це формат апрескі, пішов з Альп, з Франції. Зараз це такий ю джі сі супервайбовий, коли люди не так хочуть попасти взагалі там покататися на цих довжелезних трасах, як попасти на ці тусовки і відчути оцей вайб. Чи Буковель розвиває цю історію? Я бачила, що у вас є точково. Чи плануєте, чи зараз не бачите в цьому релевантності, тому що повномасштабна війна?
Да, апрескі – це важлива складова каталки, вона вже сформована в Україні у українських райдерів. І ми цей формат започаткували до війни. В перші роки ми прям нічого не робили. Потім на запит гостей ми повернули, тому що гості його дуже люблять і він їм потрібен для цього різноманітного досвіду. Ми плануємо його розвивати і масштабувати, але тільки після закінчення війни. На зараз ми його зберегли в такому камерному форматі, більш спокійному, ну, тому що не на часі.
Не можу не поговорити про анонсовану реконструкцію центру. Мені здається, всі, хто був в Буковелі, десь підсвідомо про це мріяли. <laughs> Тому що точкове...
Чому?
Ну, тому що в цілому, як на мене, часто не дуже зручний формат добратися з точки А в точку Б. Це чисто моя думка. В минулому році я взагалі зіштовхнулася, я до цього дуже рідко їздила до вашого, я, я його тепер називаю другий центр, там, де у вас мавка і колесо огляду, і там збирається достатньо багато людей, але добратися туди на таксі нереально. У нас в минулому році на півдорозі висадив таксист і каже, я вам поверну гроші, але я не хочу туди їхати, тому що мені потім час, типу, годину вертатися, а я за цю годину ще по центру зароблю втричі більше. І ми йшли пішки. Там виникають великі затори, я думаю, що це одна з причин, в тому числі перебудови. Розкажи хоча б трошечки таки занавіс привідкрий, що буде, чого чекати.
Тут загалом ми переслідуємо кілька цілей. Перша ціль – це отримати єдиний дизайн-код єдину стилістику, яка б відповідала оточенню, культурі і простору. Ну, тобто ми хочемо зробити його більш просторим, зрозумілим в одному стилі. Друга історія – це якраз інфраструктура і пробки, затори. Ми розуміємо наші болі, ми розуміємо, що в нас погано облаштований піший трафік, тобто для пішоходів, і автомобільний через вузькі дороги. І ми залучали підрядників, які моделювали нам багато різних рішень, і як ці рішення впливали на результат, тобто наскільки ми можемо розвантажити. І ми рухаємось в цьому боці. Ну, нам важливо зробити як візуально, так і функціонально курорт більш якісним. Курорт зростав дуже інтенсивно і швидко, і не всі, не все його зростання було якісним. На зараз ми це усвідомлюємо, розуміємо і тому працюємо над цим. Хочемо зробити його більш функціональним і більш красивим.
Звучить як дуже масштабний проект, який передбачає незручності для відвідувачів в рамках стратегії курорт цілий рік. А як ви плануєте з цим працювати?
Ця реконструкція буде розтягнута там на кілька років, а не буде робитись одночасно, тому що це, це б означало, що ми маємо просто все зупинити, закрити і переробити.
Будете обирати якісь низькі прям сезони, да?
По-перше, ми будемо обирати низькі сезони. По-друге, ми будемо робити це частково і будувати маршрути людей в обхід будівництва, ну, і, і розтягувати в часі для того, щоб це не було колапсом.
Круто, дякую тобі дуже за цю розмову. Е, мені було супер цікаво. Е, до речі, а ти взагалі сам катаєшся?
Так, я лижник.
На чому? Лижник?
<laughs> Да.
<laughs>
Я, ли, я лижник і е, ну, з початком війни я перестав кататись. В цьому році планую через нашу ski school відновити свої навички, десь прокачатись і вже підкорювати більш складні траси.
Клас. Бажаю успіхів і тобі, і Буковелю в цілому. Ви суперкласні. Я вас дуже сильно люблю, всі мої друзі теж. Ми реально дуже сильно чекаємо сезону. В минулому році чотири рази була за сезон.
Клас.
Вперше я така думаю, фу, все, мрія здійснилася, в цьому році треба ще частіше їздити, тому що це багато класних емоцій, дуже важливих зараз.
Дуже дякую за запрошення. Будемо раді бачити на Буковелі. Приїздіть, залишайте нам відгуки, а ми будемо читати і розуміти, де нам треба ставати краще.
Друзі, дякую вам. Якщо у вас залишились запитання до Василя, будь ласка, залишайте їх в коментарях. І обов'язково не забувайте поставити лайк, поділитися з друзями. Хай щастить!